Всім привіт! Давно не виходила, дуже захворіла. Це сьогодні перший раз вибралася за покупками. Хочу вам показати, що сьогодні купила. Ось перше це огірочки естафета, такі я беру. Смачні. От. Е, так, огірок сто тридцять вісім гривень мені обійшлося. Так, далі така зелень. Тут мікс е, укропа і петрушки. Це, по-моєму, тридцять дві гривні цей пакетик. Далі молода капусточка, вже українська капусточка. <clears throat> Тут майже кілограм. От, і подивимося, скільки вона обійшлась мені. Капуста молода шістдесят дві гривні. Оце капустинка. Дороговато, звісно, але вітаміни потрібно їсти. Далі я беру завжди отакі рогалики. Вони як такі булки, як раніше шкільні були. Не солодкі. І, ну, вмісто хліба я його їм, там з маслом, як бутерброди, мені дуже подобається. Вони зверху з кунжут, ось дивіться, посипані, смачні. Далі сметанка двадцять відсотків. От. Далі отакі взяла круасанчики, вони по дев'ять гривень, така одна, одна штучка. Ну, себе побалувати батончик отакий, гривень сорок воно стоїть. Так, ще один такий круасанчик. Ось такі батончики взяла і так, яєчка. Отакі я беру органічне яйце, вони трошки дороговаті, але ну, вони похожі на домашній жовтенький такий жовточок. От, і взяла собі себе порадувати ще таким сирком. От, він похожий на маскарпоне, тільки трошки такий він плотніший. І зараз на знижки якраз був, я взяла собі себе побалувати. Зараз намажу отаку булочку цим сирком, нагрію чайка і буду лікуватись далі. І ще купила отакі квіточки. Дивіться, які гарні.
На день народження у нас нашої дівчинки буде скоро день народження. Я вже думаю, заїду, куплю, бо не знати, чи попаду я туди в той магазин, чи не попаду. Так мені сподобались, такі будуть біленькі, гарненькі, як вона. А вам